Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин десятого липня. Якими подіями була насичена ця середа, розповідаємо далі у інформаційному блоці. У студії Юлія Смаль. Під час повітряної тривоги на Рівненщині безпілотниками ворога був атакований об'єкт енергетичної інфраструктури. Як повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль, на місці працювали усі екстрені служби. Загоряння оперативно локалізували. Люди внаслідок цього удару поранень не зазнали. Загубленого хлопчика з Рівного, який прямував до Києва, забрав батько. Напередодні поліція розшукувала родичів дитини, яка загубилася на автовокзалі, а після цього сіла на маршрутку Рівне-Київ. Водій транспортного засобу повідомив працівникам вокзалу, що у салоні дійсно перебуває дитина, і пересадив малюка у маршрутку, яка прямувала до Рівного, де патрульні очікували маля. В той час родичі хлопчика звернулися до поліції та забрали сина додому. Непридатне укриття на території Рівненського радіозаводу планують відремонтувати. Величезне бомбосховище на вулиці Данила Галицького передали у власність міста і готуються реконструювати. В якому стані приміщення зараз, бачили наші журналісти.
Укриття на вулиці Данила Галицького у Рівному, що здатне розмістити до чотирьох тисяч осіб, планують ремонтувати. Бомбосховище у підвалі радіозаводу, як і сама будівля, після банкрутства компанії залишилося без належного нагляду і вже давно потребувало відновлення. Наразі укриття на території заводу передано у міську власність. В укритті були проведені перевірки. Сховище виявилось непридатним для перебування населення.
Укриття є в незадовільному стані, це було підтверджено щомісячними квартальними оглядами, які ми проводимо. Спеціально була створена для цього комісія з представників органів місцевої влади, з представників поліції, з представників Де Ес Ен Ес. першого липня ми тут перебували, відповідно, дійшли висновку, що воно є, що воно для користування непридатне, і тому тут треба провести ремонт.
В першу чергу у бомбосховищі планують привести до ладу вентиляцію та вирішити проблему з протіканням води. Як каже Андрій Бернацький, це найважливіше в укритті. У власності міста є сховища, які вже відремонтовані. Одне з таких приміщень знаходиться в одинадцятому ліцеї. Сховище ще облаштовують. В укритті є необхідні для людей речі, які забезпечують комфортне і безпечне перебування у бомбосховищі під час тривог.
Впродовж червня ми ще дооблаштували два приміщення, тому наше укриття може приймати дев'ятсот шістдесят осіб. Для мешканців мікрорайону також завжди впродовж доби під час повітряної тривоги відкриття відкрите.
Укриття відкрите. Мешканці мікрорайону мають вільний доступ до укриття, і ми можемо без, без проблем їх розташовувати в цьому укритті.
У районі радіозаводу є шість облаштованих укриттів, в яких дотримані усі норми для перебування громадян. Сховище на території покинутої будівлі може вмістити більше осіб, ніж ті, які розташовані недалеко від підвалу заводу. Відбудованим укриттям зможе скористатися кожен під час повітряної тривоги. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сьогодні вранці у Рівненському районі на трасі Городище Рівне Староконстантинів сталося Д Т П за участю автомобіля та маршрутки. Поліцейські на місці встановили, що п'ятдесятиоднорічна водійка «Фольксвагена», виїжджаючи із другорядної дороги, допустила зіткнення з рейсовою маршруткою Рівне-Дубровиця, яка рухалася головною дорогою. Кермувальниця автомобіля пояснила правоохоронцям, що сплутала педалі і замість того, аби пригальмувати, натиснула на газ. Унаслідок Д Т П травмувалися двоє пасажирів маршрутки – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та сімдесятитрирічний чоловік. Їх госпіталізували до лікарні. Медична допомога знадобилася і п'ятдесятитрирічному водію маршрутки, однак після обстеження його відпустили. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. За попередньою інформацією, водії обох транспортних засобів були тверезі. Вчора ввечері та сьогодні вночі мешканці мікрорайону Північний у Рівному вчергове потерпали від нестерпного смороду. Працівники Центру контролю та профілактики хвороб зафіксували перевищення в атмосферному повітрі окремих шкідливих речовин у значних концентраціях. Зокрема, вміст сірководню перевищував гранично допустиму концентрацію у п'ять разів, а вміст аміаку – у три рази. Робоча група, яка працює над виявленням винуватців забруднення навколишнього середовища, виявила порушника. Рівненський обласний центр контролю і профілактики хвороб готує звернення до правоохоронних органів про порушення кримінального провадження за заподіяння шкоди здоров'ю жителям мікрорайону Північний. Історія Рівного в долях містян. В обласній бібліотеці для молоді відбулася зустріч з краєзнавицею Галиною Данильчук, яка багато років досліджує історію Рівного методом усної історії. Чи складно було збирати інформацію для досліджень та які плани в авторки по написанню наступних книг, дізнавались наші журналісти.
У Рівному в обласній бібліотеці для молоді авторка численних публікацій краєзнавчої тематики Галина Данильчук презентувала продовження книги «Рівне у долях його мешканців». Впродовж багатьох років наукова співробітниця музею досліджує минуле рідного міста методом усної історії. Розповідає, обрала саме такий метод дослідження, бо, спілкуючись з людьми, дізналась маленькі історії, які тривалий час були за закритими дверима.
Усна історія обрала мене.
І це було двадцять років, трошки більше тому назад, як ми зробили таку зустріч із корінними рівнянами, яких уже на сьогодні, на жаль, в живих нікого немає. Ми їх послухали і зрозуміли, що ось вона та історія, про яку ми не знаємо.
Коли пані Галина видала першу книгу, то зрозуміла, що на цьому не може зупинитися. Тому надзвичайно хвилюючі історії з життя рівненських родин були втілені в краєзнавчі нариси. За словами Галини Данильчук, то був такий пласт історії нашого міста, про який не розкажуть інші історики. І зібрана інформація надихнула продовжувати працювати над збором спогадів.
Поки що мені вдалося, Богу дякувати, написати дві книги. Назва одна «Рівне у долях його мешканців», книга перша, друга, п'ятдесят нарисів, які війшли в ці дві книги. Це дванадцятий рік і дев'ятнадцятий рік, тобто сім років <laughs> дається, можливо, на те, щоб вона була створена.
Ініціатором проведення цього заходу стала обласна бібліотека для молоді. У книгозбірні зазначили, обрали саме пані Галину, бо вона є своєрідним місточком між сьогоденням та минувшиною. Також хотіли почути нові історії та розглянути той матеріал, який буде у новій книзі авторки.
Власне, чому саме пані Галина? Ну, напевно, це на часі і завжди було на часі. Ну і ми розвідали, що вона має вже багато нових історій, які вона планує видати в наступній книзі. Тому нам кортить почути щось нове, щось побачити на власні очі.
На сьогодні краєзнавиця продовжує плідно працювати над збором спогадів рівнян. Кожна окрема розповідь мешканців – це не лише доля окремої особистості, а й частина життя історії міста. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Чотири проєкти Рівненщини можуть отримати фінансову допомогу від Євросоюзу. У межах програми «Інтеррег Next Польща-Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім чотири проєкти Рівненської області братимуть участь у конкурсному відборі. Серед них ремонт дев'яти кілометрів дороги Ен двадцять п'ять, облаштування підземних переходів на автошляху М нуль шість, модернізація залізниці у Клевані та проєкт із забезпечення безбар'єрності на залізничних станціях для маломобільних людей у Рівному та Здолбунові. У Рівному провели благодійний захід для сімей із числа внутрішньо переміщених. Пригощали кулішем, організовували майстер-класи та різні активності у козацькому таборі «Гайдамаки». Про те, як пройшло свято, розкажуть наші журналісти у наступному сюжеті.
Днями у козацькому таборі «Гайдамаки», що у Рівному, провели благодійний захід для родин із числа внутрішньо переміщених. Куліш, майстер-класи, розваги чекали відвідувачів на території.
Організували таке свято, щоб діти з батьками могли відпочити на природі, в спокійній обстановці, побачити нашу українську культуру, наші страви. У програмі заходів Майстер-класи для дітей, дорослих, музей. І от діти ба- за- на атракціонах е, відпочивають, е, водна гірка працює, на кониках катаємо.
Свято організували за підтримки адміністрації міста та громадських організацій. Загалом на захід зареєструвалося близько двохсот людей, серед яких пані Ірина. Разом із сім'єю жінка переїхала у Рівне із Запорізької області у дві тисячі двадцять другому. В одному із месенджерів вона дізналася про організацію заходу, відвідати вирішила разом із дітками.
Для дітей це дуже важливо. У них дуже гі- така гнучка психіка, коли е, цей відпочинок їм допомагає жити, допомагає далі йти, допомагає не зациклюватися на вибухах, на, на, на війні, в принципі.
Захід разом із племінником відвідала і пані Катерина. Оголошення про організацію свята побачила у групі для переселенців.
Я прийшла з племінником сюди. Е, Він пару днів тому приїхав з бабусею е, з Костянтинівки Донецької області сюди вже до нас у гості. Дитині дуже подобається, не може його забрати додому.
Хоч свято і призупинили через погодні умови, діти разом із батьками все ж насолодилися розвагами. Надалі у Рівному планують створювати подібні заходи не тільки для внутрішньо переміщених сімей, а й для містян в цілому, кажуть організатори. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На річці Устя у Рівному неподалік ринку Дикий увімкнули аераційний фонтан для насичення води киснем. Наразі він працює в автоматичному режимі і за встановленим графіком з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Фонтан вмикається почергово, сорок хвилин збагачує воду киснем, а потім запрограмований на перерву для уникнення перегріву апарату. На роботу аератора можуть впливати відключення світла, оскільки він працює за допомогою насосу, який живиться від ліній електропередач. Фонтани-аератори вмикають також на водоймі у парку Молоді та на річці Устя неподалік вулиці Набережної. Такою була інформаційна картина цього дня. Більше новин, як завжди, на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. До зустрічі!